Hello, я reeWorld. В цьому відео ми поговоримо про бісектрису в трикутнику. Бісектриса – це лінія, яка проходить з вершини трикутника і ділить відповідний кут навпіл. Наприклад, у нас є вершина А, кут альфа і бісектриса А Л, яка ділить кут альфа на два рівних кути альфа на два. Очевидно, що всього є три бісектриси. До наступної властивості підійдемо здалека. Нехай є трикутник А Б С, в ньому вписано коло з центром в точці О, і дві точки дотику позначимо М і Н. Розглянемо трикутники А О М і А О Н. Для них сторона А О є спільною, сторони О Н і О М рівні як радіуси одного кола, дотичні дотикаються до кола під кутом дев'яносто градусів, а тому трикутники А О М і А О Н прямокутні. Тоді, записавши теорему Піфагора для обох трикутників, ми матимемо, що А М і А Н рівні. А отже, трикутники А О М і А О Н рівні за трьома сторонами. Тоді кут О А М рівний куту О А Н, а це значить, що лінія А О є бісектрисою кута Б А С. Абсолютно по аналогії матимемо, що Б О є бісектрисою кута А Б С і С О є бісектрисою кута Б С А. Як бачимо, всі три бісектриси перетинаються в одній точці, і ця точка є центром вписаного кола. Це перша властивість, яку хотів би показати в цьому відео. Друга властивість каже, що якщо у нас є трикутник А Б С і бісектриса А Л, то виконується рівність А С поділити на С Л дорівнює А Б поділити на Б Л. Тобто є точка L, і вона якось ділить сторону С Б. Так от виявляється, що відношення цих двох кусочків рівне відношенню бічних сторін. А зараз ми це доведемо. Першим кроком давайте продовжимо пряму С А на довжину А Б. Тобто ми отримаємо деяку точку P, яка належить прямій С А, і А П рівне А Б. Тоді трикутник Б А П рівнобедрений, і якщо ми позначимо кут А Б П як бета, то й кут А П Б також рівний бета. Далі, в трикутнику є така властивість, що сума двох кутів рівна зовнішньому куту третього. Тобто наші два кути бета рівні зовнішньому куту С А Б. Але кут С А Б рівний два альфа. Тобто два бета рівне два альфа, а значить альфа рівний бета. Давайте це так і позначимо. Тепер дивимося на задачу з трохи іншої сторони. У нас є пряма А Л, є пряма Б П, і між ними є січна А Б. Причому внутрішні різносторонні кути рівні, тобто це кут Л А Б і кут А Б П, обидва кути рівні альфа. Значить А Л паралельний до Б П. І в нас є така теорема Фалеса, яка говорить, що паралельні прямі відтинають пропорційні відрізки. Я не доводив теорему Фалеса, з однієї сторони вона інтуїтивно очевидна, з іншої на Вікіпедії є її доведення. Запишемо результати цієї теореми і маємо А С відноситься до С Л як А П до Б Л. І оскільки А П рівне А Б за побудовою, то рівність можна записати як А С відноситься до С Л, як А Б відноситься до Б Л, що ми й хотіли довести.
І на кінець виведемо формулу, якою можна знайти довжину бісектриси. Маємо трикутник А Б С, бісектрису А Л довжиною L, сторони довжиною А Б С, і нехай бісектриса утворює кут альфа. Давайте Б Л позначимо як М, а С Л позначимо як N. Тоді за властивістю, яку ми тільки що довели, матимемо А поділити на М дорівнює Б поділити на N. І оскільки N дорівнює C мінус M, то матимемо пропорцію А поділити на М дорівнює Б поділити на C мінус M. Перемножимо навхрест, маємо А С мінус А М дорівнює Б М, і якщо все звести, то матимемо N дорівнює А на С поділити на А плюс Б, і по аналогії N дорівнює Б на С поділити на А плюс Б. Тепер для двох трикутників можна записати теорему косинусів. Для трикутника B C L маємо m квадрат дорівнює а квадрат плюс L квадрат мінус два а ел косинус альфа. Для трикутника A C L n квадрат дорівнює b квадрат плюс L квадрат мінус два б ел косинус альфа. В обох формулах можна використати формулу, щоб замінити n і m, і також перенесемо всі доданки без косинусів. Тепер давайте поділимо рівність один на рівність два і отримаємо такий от величезний вираз, який ми спробуємо спростити. Ну, по-перше, з правої сторони скоротимо все, що можна, і тепер перемножимо навхрест. Далі все, що з буквою L, перенесемо вліво, а решту вправо. Зведемо подібні доданки, як це показано на відео, і скоротимо на b мінус a. Маємо формулу для L квадрат, і нарешті беремо корінь з обох сторін. Маємо L дорівнює корінь з А Б С в квадраті поділити на А плюс Б в квадраті плюс А Б. Це також можна записати як корінь з А С поділити на А плюс Б помножити на Б С поділити на А плюс Б плюс А Б, що фактично рівне корінь з N на M плюс А Б. Ці дві формули – це якраз те, що ми шукали. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте це відео, розсилайте це відео друзям, однокласникам, іншим людям, яким цікаво розуміти математику. Слава майбутньому!